Привіт всім, хто з задоволенням вивчає англійську на Linguadom English Channel. В цьому відео розглянемо, як будуються речення у простому минулому часі Past Simple Tense. Цей час використовують для опису дій, подій, які розпочалися, відбулися і завершилися в минулому. Як будувати речення в Past Simple? У розповідному стверджувальному реченні спочатку на першому місці йде підмет, на другому місці дієслово. Давайте на дієсловах зупинимось більш детальніше. Бувають правильні і неправильні дієслова. Правильні – це ті, які завжди слідують однаковому правилу. Неправильні дієслова – це ті, які не дотримуються жодних правил, і на відміну від правильних дієслів, їх потрібно запам'ятовувати. Існує спеціальна таблиця неправильних дієслів. Так от, якщо дієслово правильне, то до нього потрібно додати закінчення «ed». Якщо неправильне, то потрібно взяти його із таблиці у другому стовпчику. Наприклад, я грав. Грати англійською буде play. Це правильне дієслово. Як визначити, правильне дієслово чи неправильне? Якщо його немає в таблиці, значить, воно правильне, і ми додаємо до нього закінчення ed. Тож я грав англійською буде I played. Тепер приклад з неправильним дієсловом. Я з'їв. Три форми цього дієслова буде eat, ate, eaten. Нам потрібен другий стовпчик ate. Тож я з'їв буде I ate. Заперечні речення слід починати з підмета. На другому місці допоміжне дієслово did з часткою not або скорочена форма didn't, а на третьому місці дієслово у теперішньому часі. Тобто у заперечному реченні вже не потрібно додавати закінчення до дієслова або брати його із другого стовпчика, якщо воно неправильне. Я не грав буде I, на другому місці didn't і далі просто дієслово play. Я не їв I didn't і далі дієслово їсти ми беремо з першого стовпчика eat. I didn't eat. Переходимо до питальних речень. На перше місце ставиться допоміжне дієслово did, на друге підмет, на третє початкова форма дієслова. Наприклад, питання: чи грав я? Did I play? Чи їв я? Did I eat?
Як коротко відповідати у Past Simple так або ні? З чого починається питання, те і буде у короткій відповіді. Наприклад, питання Did they enjoy the concert? Чи сподобався їм концерт? Воно починається з did, тому did буде у короткій відповіді. Якщо відповідь так, yes, на другому місці they, на третьому did. Yes, they did. Якщо відповідь ні, буде no, they did not або didn't. У коротких відповідях ні в англійській мові заперечення йде двічі – на початку та в кінці речення. Попрактикуємось будувати речення в Past Simple. Вона готувала. Дієслово готувала правильне, його немає в таблиці, додаємо закінчення ed. Вона готувала буде she cooked. Вона не готувала. She didn't cook. І питальне речення, чи вона готувала, буде did she cook? Ще як можна запам'ятати, коли додавати до дієслова закінчення ed або брати його із другого стовпчика, а коли не треба? Якщо в реченні є didn't або did, вони вже вказують на те, що речення в минулому часі в Past Simple tense. Тому дієслово вживати в початковій формі без закінчень або з першого стовпчика. Якщо речення розповідне, в ньому немає didn't або did, тому тут на минулий час вказує саме дієслово. І якщо воно неправильне, то беремо його із таблиці у другому стовпчику. Якщо правильне, додаємо закінчення ed. Наступний приклад. Він біг. Дієслово бігати неправильне, його три форми run, ran, run. Нам потрібна друга форма ran. Він біг буде he ran. Він не біг. Тут же з'являється didn't, яке забирає на себе цю другу форму, і дієслово біг буде вже в початковій формі з першого стовпчика. Run. Тому він не біг буде he didn't run. І питальне речення. Він втік чи він біг? Did he run? Я гуляв. Гуляти, ходити пішки – це правильне дієслово walk. Додаємо закінчення ed. Я гуляв буде I walked. Я не прогулювався. I didn't walk.
Чи я прогулювався? Did I walk? Ми танцювали разом. Дієслово танцювати dance. Правильне. Якщо дієслово вже закінчується на «і», ми додаємо тільки «d». Наприклад, like – liked, hike – hiked. Ще кілька прикладів по зміні закінчення. Якщо дієслово закінчується на наголошену голосну плюс приголосну, то подвоїмо приголосну та додаємо закінчення «ed». Наприклад, plan – planned, stop – stopped. Якщо закінчується на приголосну плюс y, то y ми змінюємо на літеру I і додаємо ed. Try – tried, study – studied. Якщо ж закінчується на голосну плюс y, то y не змінюємо і просто додаємо закінчення ed. Stay – stayed, enjoy – enjoyed. Повертаємось до перекладу речення. Ми танцювали разом. We danced together. Ми не танцювали разом. We didn't dance together. Питання. Ми танцювали разом. Did we dance together? Наступний приклад. Том писав листи. Писати дієслово неправильне. Три форми write, wrote, written. Нам потрібна друга форма wrote. Том писав листи буде Tom wrote letters. Заперечне речення. Том не писав листів. З'являється didn't. І дієслово буде вже не wrote, а write із першого стовпчика. Том не писав листів. Tom didn't write letters. Питання. Том писав листи? Did Tom write letters? Ще один приклад. Кейт вчора співала. Співати неправильне дієслово, три його форми sing, sang, sung. Тож Кейт співала вчора буде Kate sang yesterday. Заперечне речення. Кейт вчора не співала. Kate didn't sing yesterday. І питання. Кейт вчора співала. Did Kate sing yesterday? У Past Simple часто використовуються слова-маркери. Це такі ключові слова, які можуть вказувати на часові рамки, на те, що дія відбулась у минулому. Саме по цих словах можна визначити, що речення потрібно використовувати у минулому часі Past Simple. Ось декілька прикладів. Yesterday – вчора. I went to the park yesterday. Я вчора ходила в парк. The day before yesterday – позавчора. I saw him the day before yesterday. Я бачила його позавчора.
Це можуть бути також слова, які вказують на минулий тиждень, місяць, рік і містять слово last – минулий. Last week, month, year – минулого тижня, місяця, року. He had a birthday last month. У нього був день народження минулого місяця. Також використовують фрази з ago. A long time ago – давним-давно. A month ago – місяць тому. Several years ago – кілька років тому. Прийменник in з будь-яким роком, наприклад, у 1999-му, in 1999. I watched this movie in 2011. Я дивилась цей фільм у 2011 році. Прийменник at плюс точний час. Наприклад, at 5 o'clock – о 5 годині. They came at 5 o'clock. Вони прийшли о 5 годині.